Олександр Крицький, номер одинадцятий. Андрій Липовий, номер сьомий. Олексій Тверезенко, номер тридцять третій. Футбольний клуб «Штурм Іванків». Футболки синьо-білі. У воротах Дмитро Міхеєв, номер
Ну, здорово, вторая желтая.
футбольної ліги. Удар по воротах від Київ, то ця команда досить відома на теренах столиці України. Стосовно керівництва клубу «Атлет», то президент еф ка «Атлет» Олексій Андрійович Лихочас. Ще одна спроба. Подача кутового. Басов грає головою Чернігова, який загинув, захищаючи. Удар по воротах, який небезпечний момент зараз був. Сергій Шевчук мав би забивати. Але чому, чому зараз досвідчений наш півзахисник? Називається атака. Подача в карний майданчик на виході. Чітко діє Дмитро Міхеєв. Ви знаєте, з назвою «Атлет». Пишіть, будь ласка, в нашому онлайн-чаті трансляції. А також зараз небезпечно біля воріт. Який зараз момент був.
Все стоим, смотрим. Тот парень, который с дальних.
Є ще, є ще час для того, щоб забити в першому таймі. А от зараз жовта картка буде вже для гравців «Штурму». <laughs> До речі, Вадим Журавель зараз, так, знаєте, зі знаком питання подивився на арбітра, мовляв, я на футболісти «Атлета» і Пресіч з м'ячем небезпечно!
Як журавель.
На щастя, зараз в боротьбі проти атлетівців падіння зараз показує рефері, можна продовжити гру. Небезпечний удар по воротах від Ростислава Бабича. Нарешті м'яч у Ічанського.
Хорошая!
Подача небезпечна біля воріт зараз. І гравці грають під дощем. От саме такий варіант сьогодні і запропонований Небесною канцелярією для учасників матчу «Штурм-Атлет». Зараз жовта картка для сімдесят сьомого номеру Ростислава Бабича. Завадив він. Жура вхоплює передачу від атлетівця на Хруля. Хруль вже в карному майданчику, небезпечний момент. Ну! Можна було. Шевчук!
На себя. Давай!
Непогано! Денис Хруль в карному майданчику.
Долго. Это долго. Это, это все долго.
Готує, під, підлаштовує м'яч під удар і, і що? Аматорів. Друга група. Зустрічаються Іванківський «Штурм», футболки біло-сині. Зараз, ось зараз непогана була спроба штурму, але рахунок після перших сорока п'яти хвилин нуль нуль. Рахунок не відкрито. Ну і сподіваємося, що... Ну і да, ось зараз м'ячем Нікіта Мовчан віддає непогано на Кавуна простріл. Міхеєв спокійно забирає м'яч в руки. Назар Пресіч, десятий зліва.
І на вістрі атаки Ростислав Бабич, сімдесят сьомий номер. От зараз якраз проти нього порушили правила. Залишив поле Назар Пресіч. Ну, подивимося, можливо, Богдан Рубльов з'явиться. Зараз який фол, і Мурашенко отримує жовту картку. Друзі, керівництво атлета, президент Олег, яка дуже відома в українській дитячо-юнацькій футбольній лізі. Порушення правил. Денис Хас невдало виконав цей штрафний, але все ж другої спроби подає. Можна було пробити, бореться за м'яч Димнич. Атака продовжується, Скляренко. І удар по воротах, але ні, немає, немає, на жаль, офсайду. Журавля з карного майданчика футболіста-атлета. Подача від Сокола. Удар по воротах! Небезпечний момент зараз був Балашов. Балашов рветься до воріт. Входить в карний майданчик. Що там показує рефері? Буде удар від воріт. Ічанський.
Это ты летаешь.
Балашов на Шевчука. Шевчук у карного майданчика. Небезпечний момент. Простріл якої з вами, шановні друзі. Падіння Сергія Ічанського. І буде фол. Там арбітр з паузою в надії на те, що засновник штурму буде виконувати цей штрафний удар. Подача. Максим Комаренко на виході діє безпомилково. Ну, встигли повернутися футболісти, е, футболісти штурму, але е, Басов йдемо на Львівщину. А чому ні? Ось зараз небезпечно! Хруль рветься до воріт! Пробиває!
Бля, судья, ты что,
Зараз можна було б Денису Хрулю впасти, тому що його е, е, затримували явно. Е, в глибину поля. Удар по воротах е, на, на місці Дмитро Міхеєв. Зараз
Это набережная.
вісімнадцяте. На поле вийшов Богдан Рубльов, номер двадцять перший.
Рука!
Зараз назад Іван Скляренко на всіх парах. Турчанову треба зараз затримати. Удар по воротах! Який небезпечний момент зараз був біля воріт штурму. Яке виконання зараз було непогане від десятого номера. Футболісти атлетам пропустили наші футболісти контратаку. Пішли в атаку, потрапили вдати назад, лише назад. На Ічанського. Подача точно в руки. На Шевчука. Шевчук на Волкова. Ну от треба віддати належне футболіст Ков. В карному майданчику. Шукає момент для прострілу. Подача! Небезпечно! Дає наліво. Зараз якраз тут є вільна зона, тому що Тищенко не встигає повернутися. Шевчук прострілює. Комаренко на Дениса Хруля. Хруль! З м'ячем! Треба забивати!
Вдасться штурму забити і вирвати цю таку бажану перемогу. А от зараз я бачу, Богдану Соколу буде червона картка. Не витримали нерви. І цього тільки нам не вистачало. Цього тільки нам не вистачало, бо це означатиме, що Богдан Сокол про... Владислав Любко подаватиме. Подача! Пробиває! І який момент зараз? Чому не за... Аут! Волков швидко вкидає. Треба забивати, ну! Ні! Після удару Сергія Шевчука м'яч летить вище воріт в безсил.